Дня, мене звуть Руслан. Я юрист адвокатського бюро "Олена Статіва і Партнери". Рахую, усі чули про нові штрафи для бізнесу, у тому числі і за порушення ведення порядку військового обліку у сумі до 8,5 тисяч гривень у зв'язку із дією особливого періоду. І це при тому, що президент оголосив про захист бізнесу як пріоритет держави. Проте наразі не все так просто з юридичної точки зору, бо ані закон України про військовий обов'язок у військову службу, ані порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів не встановлює обов'язку щодо ведення військового обліку фізичними особами-підприємцями або ж фізичними особами, які здійснюють незалежну професійну діяльність, такі як адвокати або нотаріуси, що також підтверджується і судовою практикою. Більше того, враховуючи, що відповідно до статті 235 КУАП справи про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію за статтею 210 з позначкою 1 КУАП розглядають ТЦК, то логічно було б вважати, що і протоколи про вчинення таких адміністративних правопорушень мають складати уповноважені особи цих органів. Але це тільки на перший погляд, оскільки, враховуючи норми статті 255 КУАП та положення про ТЦК, де відсутні норми щодо права складати протоколи про адміністративні правопорушення співробітниками цих органів, чинним законодавством не передбачено право співробітників ТЦК складати протоколи у справі про адміністративні правопорушення за статтею 210 з позначкою 1 КУАП. Як висновок, саме цим і може скористатися малий та середній бізнес сьогодні.